Буквально декілька слів. Я вітаю вас в Плужненському навчальному закладі, зокрема в Ізяславі, тому що ми розділені на дві половини. Частина нас на Хотні, це Плужне, там ще є Хотень. Колишня військова частина була до 39-го року, коли наші пішли до ваших, мається на увазі, от, на Західну Україну. От тоді військова частина як така була розформована, але доля така цього навчального закладу, що ми знову потрапили в військову частину. Тобто нам від цього немає де діватися. От, ну, колись Очеретянко, коли був на 60-річчі, моєму 60-річчі, ми його запрошували, от, то він сказав так, що Плужненський ліцей став такий потужний, що витіснив військову частину. Ну, це жарт, але, значить, але факт. Да. І от в нас в Ізяславі є такий потужний письменник, поет, байкар, композитор, значить, Василь Іванович Кравчук. От, чесно кажучи, от ви з ним знайомі, дуже.
Однофамільці ще тим більше.
Да, тим більше однофамільці. От, ми з ним дружимо давно вже, а от оскільки ми сюди перебралися у 2003 році, то жоден початок навчального року не обходиться без нього, жоден випуск не обходиться без нього. А так ми влаштовуємо вечори. Я директор хати музею його, тут є село Кіндратка, от там збереглася хата, ми її підремонтовуємо, підтримуємо. До цього часу жила його сестра, вже в цьому році померла сестра, там взагалі нікого немає. От, тому то, значить, деякі експонати оце теж є з цієї хати. І от ми вирішили зробити при житті письменника, як він розказує, каже, хвалиться завжди, куди їздить, його запрошують, каже: «Ви мені скажіть, хто при житті має свій музей?» От. Ми зробили такий музей, потім зробили в бібліотеці, тут в районній бібліотеці зробили. От, зібрали частину матеріалів, фотографій, практично майже всі книги. Ні, останньої немає книги його. Немає ще, ми не виставили останню книгу. От тут зібрані. Ну, я так коротенько по цитатах, які є, із літопису життя: 29-го року народження, народився на Ізяславщині, село Кіндратка. Тут можете прочитати його книги, книги, які вже видані були, перевидаються і так далі, і так далі. Оце його юнацькі роки. Між іншим, він вчився в Острізькій, ще тоді педучилищі, було не академія, а педучилище. От він розказує, каже, що прийшов я туди на навчання, <clears throat> прийняли мене на навчання, от, і йду по коридору, йде директор, значить, педучилища. Дивиться, він босий ходить. Студенти ходили босими. От, тому що не було що взутися. От, я так коротенько. Далі. «На теплих крилах лелек». Це його є така збірка. От, і тут перерахунок тих творів, які він написав. Він тут в основному прозові його твори, Прозові твори. Він написав декілька повістей, написав багато віршів. От є збірки, от «Синьоцвіт Горині». Він любить свій край. Край, як кажуть, любить до безтями. У його творах це звучить постійно. Ви бачите, він назвав навіть такий неологізм знайшов: «Синьоцвіт Горині», синьоцвіт річки. От, значить, Понорка, тут тече така річка, теж це його любов. Значить, це наш письменник. Треба сказати, що він закінчив музикальну школу, ще в Австрійському педагогічному училищі він грав на акордеоні. І до сьогоднішнього дня він грає на акордеоні. Особливо йому подобається полонез Огінського. От, він написав музику до багатьох творів. Ми вам роздали, по-моєму, роздали вже?
Зараз будемо заходити.
Роздадуть вам, там є якраз розробка його пісні «Україночка». Ми часто виконуємо, Юрій Миколайович розказує, виконуємо його. Ну, тут все ви можете, був директор музикальної школи і так далі, більше не буду розказувати. Цікаве, от стенд, там теж є отут в основному твори, такі гумористичні. Я хочу відмітити характерну рису його гумору. Його гумор дуже такий душевний і приємний, без злості. Знаєте, є письменники, які із такою злостю, поети пишуть, значить, а в нього, ну, такий приємний. Ви зверніть увагу на назву його, значить, збірок. «Веселі паралелі», «Веселі Ізяславці», «Веселі Василі», «Василеві Веселинки», «Веселий букет». Тобто немає зовсім такої злості, чогось недоброго. Він просто як лікує людські, значить, недоліки, а не висміює їх і витравлює вогнем. Це дуже, дуже цікаво, що можна відмітити в нього. Ну, якщо все у нас по плану піде, то ви сьогодні зустрінетеся. Я вам скажу, ну, вже роки його, вже більше 80 років. Він вже, га?
85.
85 років. Вже він не той спритний хлопець, який приходив і каже: «Вас не дівчата, а як він каже?
Красавочки.
Красавочки». От у нього таке слово, він придумав, красавочки. <laughs> От. А дівчат він дуже любить, в нього померла жінка, це років 5 тому, і він от закохався в іншу, і назвав її «Біла троянда», от, і присвятив їй декілька збірок і так далі, і так далі. Ну, поет.
А жінці при житті присвятив?
Ні, він багато написав і жінці. Далі. Він отримав премію за висвітлення образу жінки, образу матері. От в нього є про, значить, ну, про колгоспниць, жінок таких, знаєте, людей, які дійсно винесли війну на своїх плечах.